З Днем вишиванки, рідні мої, рідна моя Україна! Бажаємо всім миру, світла і перемоги, кожному з нас натхнення носити вишиванку з радістю, бо в ній душа нашого народу, в ній закладений код, генетичний код нашої української нації, нашого народу, який бореться, перемагає, відстоює, боронить нашу українську ідентичність, нашу українську землю, нашу українську культуру. Тому це символ нашого оберега, символ захисту і надії. Ми вистоїмо, ми переборемо, ми маємо свій код, ми маємо свою ідентичну культуру, яка процвітає, надихає і має велике майбутнє. За це віддають життя наші воїни, які борються з ворогом. Наші герої, слава героям, слава Україні! Наша нація найсильніша, наймогутніша, і вона заслуговує на велике майбутнє і на свою ідентичність, культуру, мову, історію і процвітання. Слава Україні! Слава героям! Ми переможемо!